Вітання усім шанувальникам футболу. Вітання з Тернополя, зі стадіону імені Романа Шухевича. Розпочинається фінальний поєдинок між командами дівчат в категорії Ю чотирнадцять.
Да?
І зараз до вашої уваги фінальний матч в категорії
Э, сыграли свою одну игру. Э, важні що? Важні быстрі голи. Перві двадцять минут сделать игру.
дівчат дві тисячі десятого — дві тисячі одинадцятого років народження.
Дальше вони просто що делают? Попливуть. І покажіть Давид. Скорость, скорость, скорость.
Команда ДЮСШ «Поділ» з міста Київ у фіналі зустрічається з командою ОФКІП Полісся, також місто Київ.
Три, чотири.
І ми знайомимо вас зі складами команд. Отож, ДЮСШ «Поділ». Ця команда виступає в синьо-жовтій формі у цьому поєдинку. Склад команди в воротах Єва Єдинак, номер дванадцятий, номер двадцять другий Поліна Цимбалюк, номер сьомий Софія Барахтян, четвертий Марія Катющенко, дев'ятнадцятий Катерина Терещенко, двадцятий Марія Заборовець, сьомий Крістіна Шепетько, одинадцятий Мирослава Лаврик, десятий Єлизавета Савіна, восьмий Оксана Віхоть, номер двадцять перший Аліса Горбенко і головний тренер команди Олександр Топчій. Ну і зараз до вашої уваги склад команди ОФКІП-Полісся. Номер перший воротарка Олександра Вороніна, номер десятий Софія Куріна, восьмий Людмила Лучко, дев'ятий Ксенія Шаповалова, п'ятнадцятий Олександра Ходякова, номер двадцятий Вікторія Золотухіна, чотирнадцятий номер Ліна Поцикайло, номер п'ятий Віталіна Бойчук, одинадцятий Варвара Ціось, сьомий Софія Юрченко, номер дев'ятнадцятий Софія Онуфрієнко. Головний тренер команди Андрій Ківнюк. Єлизавета Гірун, захисниця команди ОФКІП-Полісся, дискваліфікована на цей поєдинок. Відповідно, Єлизавета Гірун в цьому поєдинку не зіграє. Зараз удар головою, удар вище воріт, і зараз Олександра Вороніна буде вводити м'яч в гру. Ще раз дивимося цю подачу з кутового. Удар по воротах, удар вище. Зараз команда ОФКІП-Полісся зараз атакує, захищається команда ДЮСШ «Поділ». Зараз небезпечно може бути простріл в штрафний майданчик. Захисниці команди ДЮСШ «Поділ» м'яч вибивають і зараз беруть м'яч під свій контроль.
Команда ОФКІП-Полісся м'яч перехоплює. І зараз небезпечно може бути. В плані контролю м'яча поки що команда Андрія Ківнюка переграє суперника. Класно зараз грає Бойчук. Бойчук обігрує, точна передача. Можна пробивати, удар по воротах, і це гол. Рахунок у нашому протистоянні відкрито. Класний гол зараз забиває Софія Онуфрієнко і сердечко на камеру. Рахунок у нашому матчі відкрито. Софія Онуфрієнко тут скористалася класною передачею від Віталіни Бойчук. Віталіна зробила все дуже і дуже багато для партнерки по команді. Ну і можна сказати, що Софія Онуфрієнко використовує прекрасний асист від Віталіни Бойчук і перекидає тут Єву Єдинак. Одним словом, Софія Онуфрієнко виводить свою команду вперед на дев'ятнадцятій хвилині першого тайму. Ну і традиційне сердечко на камеру для своїх найрідніших та для своїх вболівальників. п'ятнадцять хвилин до завершення першого тайму. Нагадаю, команди грають два тайма по сорок хвилин. Зараз удар доволі якісний від Віталіни Бойчук, яка забила е, два голи в півфіналі. Якісний в неї виходить удар, ну але якісна також робота на останньому рубежі від Єви Єдинак. Нам показують вболівальників команди ОФКІП-Полісся. Кутовий для команди ДЮСШ «Поділ». Стандарти — це завжди небезпечно. Можливо, зараз також буде небезпечна подача. Є удар головою, якісна робота зі стандартного положення. Мирослава Лаврик зараз пробивала. Класний в неї вийшов удар, але не точно. Перехоплення. Тут невдало зараз розпорядилися м'ячем та ігровою ситуацією команда ДЮСШ «Поділ». Ну і перехоплення від команди ОФКІП, удар по воротах від Софії Юрченко, яка на ваших екранах. Удар, в принципі, непоганий, але до воріт було, відверто кажучи, далеченько, і цей удар не проблема, в принципі, для голкіперки. Все, є свисток про завершення першого тайму, тож гол від Софії Онуфрієнко є єдиним. В цьому матчі відпочиваємо, перерва. Шановні вболівальники, ми знову в Тернополі, знову на стадіоні імені Романа Шухевича. Розпочинається другий тайм фінального матчу в категорії Ю чотирнадцять дівчат. Нагадаю, зустрічаються команди ОФКІП-Полісся, форма Зелена та команда ДЮСШ «Поділ». Форма синьо-жовта. Обоє команд представляють столицю України, місто Київ. Просто такі дива футбольної майстерності в першому таймі демонструвала Віталіна Бойчук, яка саме зараз з м'ячем. Віталіна вривається в штрафний майданчик, буде пробивати, пробиває, і це гол, два нуль стає рахунок. Віталіна відзначається, забиваючи дуже-дуже важливий гол для своєї команди. Перекладає вона м'яч з правої на ліву, з лівої в дальній кут. Воротарка не справляється з цим ударом і Віталіна Бойчук стає найкращою бомбардиркою цього турніру. Вчора вона забила двічі. Тут Віталіна грає вище усіляких похвал. Повертаючись до теми першого етапу чемпіонату, всі ми розуміємо, що в команди ОФКІП зараз ще одна хороша передача, може бути небезпечно, порожні ворота, але тут вже сил на удар у Софії Онуфрієнко не вистачило, потрібно було пробувати пробивати все-таки не правою ногою, а лівою. Як же класно тут все зробила Віталіна Бойчук. Віталіна Бойчук ем ві пі цього поєдинку. Віталіна ем ві пі не тільки фіналу, а й загалом, я би сказав, всього фіналу чотирьох. Шикарно вона грає. Віталіна Бойчук, шикарна передача, положення поза грою немає. Онуфрієнко, вихід сам на сам, Онуфрієнко буде бити, Онуфрієнко пробиває, але їй було складно пробити в боротьбі з захисницею команди суперника. Ще одна шикарна робота зараз від Віталіни Бойчук. Біг хоч віддає точну передачу. Ну і тут обрізка, тут неточна передача, потрібно зараз повертатися в оборону. Віталіна Бойчук, шикарна передача, вихід сам на сам, Онуфрієнко проти голкіпера, Онуфрієнко не забиває і тут уже захисниця вибиває м'яч на кутовий. Тут класно зіграла Марія Катющенко. Ну, але е, чистий вихід сам на сам уже не перший в цьому матчі не реалізовує Софія Онуфрієнко, яка один гол вже забила у цьому протистоянні. Удар був від неї, але класно з воріт вийшла Єва Єдинак. А яка ж передача була від, відгадайте кого? Так, цю передачу зробила Віталіна Бойчук. Анастасія Середа показує, що з м'ячем залишається команда, яка в цьому матчі виграє з рахунком два нуль і яка близька до того, щоб стати чемпіоном України. Зараз може бути небезпечно. Онуфрієнко, удар, рикошет, м'яч у воротах, три нуль. І це, мабуть, таки жирна крапка в цьому протистоянні. Ще один гол від е, Софії Онофрієнко. На сімдесят п'ятій хвилині забиває гол Софія Онофрієнко і швидше за все ставить жирну крапку у цьому протистоянні. До кінця тут зіграла Онофрієнко, протаранила фактично Поліну Цимбалюк, удар тут рикошет і м'яч у воротах. Дивимось повтор з іншого ракурсу, тут все було чисто. Віхоть тут фактично намагалася їй завадити пробити, м'яч влучає в коліно Оксані Віхоть і рахунок три нуль. І ще одна атака. Зараз Віталіна Бойчук набирає швидкість, це завжди небезпечно. Удар по воротах метрів з тридцяти трьох, тридцяти чотирьох від Віталіни Бойчук. Юрченко на Бойчук. Бойчук подача в штрафний майданчик на Поцикайло. Тут удар, рикошет і м'яч залітає у ворота. Тут автогол. Зараз від захисниці команди ДЮСШ «Поділ». Ще раз дивимось в повторі, як це було. Ну, тут також потрібно підтримати зараз Марію Катющенко. Автогол від неї. Ну, не навмисно, звичайно, але таке буває і в жіночому, і в чоловічому футболі. Ну, але цей гол, будемо відвертими, він уже ні на що не впливає. Ми розуміємо, хто стає чемпіоном України. Зараз ще один момент, ще один удар, і м'яч у воротах забиває зараз Дар'я Шатайло. п'ять нуль стає рахунок, щаслива Дар'я Шатайло. Можливо, вона робить остаточний рахунок в цьому поєдинку. Дар'я забиває на сімдесят дев'ятій хвилині. Ну і пригадуємо, що вона замінила Варвару Ціось в цьому матчі в першому таймі. Тут хороший в неї виходить удар по воротах, м'яч залітає в ворота. Тут без особливих шансів для Єви Єдинак. Удар фактично з близької відстані. І Дар'я Шатайло робить рахунок п'ять нуль, і вона знімає всі питання про переможця цього протистояння. Віталіна Бойчук, хороша передача на правий фланг на Шатайло. Шатайло вже один гол забила. Шатайло виконує навісну подачу. Ще одна передача, удар заблоковано, добивання від Поцикайло і міг бути шостий гол. Тим не менше, ми вітаємо команду ДЮСШ «Поділ» з е, срібними медалями. Все офіційно команда ОФКІП-Полісся виграє фінал, стає чемпіоном України в категорії Ю чотирнадцять. Ну і емоції дівчат зараз ми побачимо. Ну, але для команди ДЮСШ «Поділ» срібні медалі – це також успіх. Нагадаю, ДЮСШ «Поділ» – єдиний клуб, який виставив чотири вікові категорії серед дівчат, і три з чотирьох команд вийшли в фінали чотирьох своїх вікових категоріях. Це, звичайно, дуже і дуже крутий результат. Що ж, ще раз нагадаємо вам результати півфіналів, результати матчу за третє місце. Ну і в фіналі у нас рахунок п'ять нуль. Отож, ДЮСШ «Поділ» переміг ДЮСШ Ужгород в матчі за третє, в півфіналі з рахунком три один. ОФКІП-Полісся переміг команду Ладомир п'ять два в півфіналі, матч за третє місце шість два. Ладомир переміг команду ДЮСШОР Ужгород. І команда ОФКІП-Полісся перемагає в фіналі в київському дербі команду ДЮСШ Поділ з рахунком п'ять нуль. Ця перемога непроста, дуже-дуже достойно виглядала команда ДЮСШ Поділ, ну але в принципі е, немає сумнівів в тому, що в цьому поєдинку е, перемогла команда ОФКІП-Полісся і перемогла, як на мене, абсолютно е, заслужено і, е, в принципі, справедливо.
Українська асоціація футболу нагороджує найкращого бомбардира фінального етапу Укр- чемпіонату України серед дівочих команд. Нею стала гравчиня команди ВОВК Полісся Віталіна Бойчук.
Тож, цілком заслужена нагорода зараз для Віталіни Бойчук. Вона стає найкращою бомбардиркою. Ну і зараз нагорода від Української асоціації футболу, зокрема від Руслана Діденка.
За участь у фінальному етапі нагороджується команда з ДЮСШОР місто Ужгород.
Ну і за участь нагороджується команда ДЮСШОР Ужгород. Дівчата, нагадаю, вперше вийшли в фінал чотирьох з ДЮСШОР Ужгород і пам'ятні подарунки для дівчат. Руслан Діденко зараз проводить нагородження.
Бронзовим призером стала команда Ладомир місто Володимир.
Ну і бронзовим призером стає команда Ладомир з міста Володимир Волинської області. Вітаємо всіх дівчат та тренерів, які працювали з командою. Нагородження проводить Руслан Діденко. Бронзові нагороди для команди Ладомир, місто Володимир. Ну і пам'ятний кубок тут для капітана команди, для Злати Волощук, яка, до речі, також три м'ячі забила на цьому турнірі, як і Віталіна Бойчук.
Срібним призером стала команда ДЮСШ Поділ місто Київ.
Вітаємо команду ДЮСШ Поділ, місто Київ. Срібні нагороди йдуть отримувати Єва Єдинак, Поліна Цимбалюк, Софія Барахтян, Марія Катющенко, Катерина Терещенко, Марія Заборовець, Крістіна Шепетько, Мирослава Лаврик, Єлизавета Савіна, Оксана Віхоть, Владислава Пасальська, Аліса Горбенко, Ксенія Ляхова, Діана Зварич, Дар'я Ворона, Тамара Какутіна та Вероніка Ворон. Ну і, звичайно, тренер команди Олександр Топчій. Нагородження проводить Руслан Діденко. Нагадаю, Руслан Діденко – заступник начальника відділу жіночого та дівочого футболу Української асоціації футболу. Ну і зараз е, капітан команди ДЮСШ «Поділ» отримала пам'ятний кубок.
Чемпіоном України з футболу серед дівочих команд до чотирнадцяти років сезону двадцять чотири двадцять п'ять стала команда ОФКІП-Полісся місто Київ.
Ще раз вітаємо команду ДЮСШ «Поділ» зі срібними медалями. ОФКІП-Полісся, місто Київ, чемпіони України. Офіційно вітаємо цю команду, абсолютно заслужено. Дві впевнені перемоги в півфіналі і в фіналі. Сезон взагалі без поразок. дванадцять перемог в дванадцяти поєдинках. Що ж тут лише оплески, тут, як то кажуть, слова зайві, результат е, говорить е, сам за себе. Що ж, вітаємо дівчат: Олександра Вороніна, Єлизавета Гірун, Софія Курінна, Ксенія Шаповалова, Олександра Ходякова, Вікторія Золотухіна, Аліна Поцикайло, Віталіна Бойчук, Варвара Ціось, Софія Юрченко, Софія Онуфрієнко, Людмила Лучко, Дар'я Шатайло, Стефанія Мілютіна, Марина Супрун, Ксенія Карпова, Дар'я Акініна, ну і тренер команди Андрій Ківнюк. Ну і вітаємо, звичайно, всіх-всіх-всіх вболівальників команди ОФКІП-Полісся з заслуженими золотими медалями. Вітаємо з чемпіонством. Все заслужено. У фіналі також все дівчата довели на футбольному полі. Ну і зараз капітан команди Ксенія Шаповалова. І We are the champions. Що ж, вітаємо команду ОФКІП-Полісся з заслуженим чемпіонством. Емоції дівчат неймовірні, вони на ці емоції заслужили. Ну і, звичайно, ці емоції потрібно розділити разом з тренерами команди Андрій Ківнюк, Олександр Глухий. Що ж, вітаємо ще раз команду ОФКІП-Полісся з чемпіонством, золоті медалі, пам'ятний чемпіонський кубок. Вітання всім тренерам, які багато-багато роботи роблять для розвитку дівчат. І це стосується не тільки команди ОФКІП-Полісся, це стосується всіх-всіх-всіх команд, які брали участь в чемпіонаті України і не тільки в цій віковій категорії. Е, також вітаємо ще раз команду ДЮСШ «Поділ» зі срібними нагородами, команду «Ладомир» з бронзовими нагородами і команду ДЮСШОР Ужгород за перший вихід у фінал чотирьох. Цей результат також є без перебільшення успіхом. Що ж, зараз спільна фотографія.
І на цьому наша трансляція буде завершена. Для вас цей матч і, зрештою, всі поєдинки дівочого турніру Ю чотирнадцять коментував Богдан Пастернак. Любіть футбол, особливо дівочий та жіночий футбол. Звертайте на нього більше уваги. Тут по-справжньому щирі, живі емоції і багато-багато цікавого. Підтримуйте наші Збройні Сили України, донатьте на Збройні Сили України. Все в нас буде добре. Ми нація переможців. Слава Україні, героям слава. Почуємось. Мирного та спокійного вам дня.